Гостей. Сьогодні в палаці урочистих подій міста Чернівці беруть шлюб громадяни України. Мігаїсі Ilya Георгійович та Вусович Violetta Георгіївна. Шановні наречені, сьогодні у вашому житті урочиста подія. Ви берете шлюб. Від сьогодні починається ваш шлях, який ви пройдете разом, створюючи гарну, міцну сім'ю. Отож сьогодні, у цей святковий час, я прошу вас, молоді, відповісти. Чи є ваше бажання бути разом взаємно, добровільно та щиро? Прошу вас, Віолетта. Дякую, ви, Ilya. Дякую. У парі судилося стати на вишите щастям рушник. Тож вірність, кохання чисте збережіть, молоді, на весь вік. Прошу почесних свідків розстелити перед молодими весільний рушник.
Прошу, будь ласка, рушничок. Обручіться весільними обручками, беріть маленьку на праву ручку себе не віддавайте.
На щастя, на долю, на все дороге на долю, хай зозулі віщують літа, і гріє в очах доброта. На щастя, на долю, хай сонце в груди тополю, хай небо вклоняється волю, шумлять пшениці і жита.
Прошу вас так само праву руку обережно. А праву ручку.
На щастя, на долю, на довгі мирні літа. Зустрічаємося, друзі, як сестри й брати.
За власним бажанням ви поєднали свої долі та серця. Отож я прошу вас підійти до столу та власними підписами скріпити свій сімейний союз.
І хай нам щастить, хай щастить у житті, на дружню і щиру розмову, на щастя, на долю, на все дороге нам до болю, хай зозулі віщують літа, і гріє в очах доброта. На щастя, на долю, хай сонце губи тополю, хай небо вклоняється волю, шумлять пшениці і жита. На щастя, на долю, на довгі мирні літа.
Згідно Сімейного кодексу України проголошується вияв волі громадян на спільне подружнє життя. Стверджується взаємний вияв волі Іллі та Віолетти носити спільне прізвище Мігаїсі. Віднині ви подружжя, засновники сім'ї нової, продовжувачі роду свого.